Доброго вечора. Сьогодні у нас знов таке поповнення. Жеребилася молода кобила по кличці Ждана. Привела нам кобилку. Це вже одинадцята, коб... одинадцята лоша від султана. З тих, що я знаю. Бо деякі з деякими людьми, що в минулому році парували, втрачено зв'язок. О, то всіх не знаємо, звичайно, яка там обстановка. З тими, що спілкуємося, то о, тікає. З тими, що спілкуємося, то, то це ж одинадцята лоша вже. Вісім. Вісім кобилок. Ховається за кущем. Вісім кобилок і три жеребчики дав султан уже. О, е, в сьогоднішньому відео я хочу поговорити на таку тему, як термін жеребності у кобили. Оця лошадка нам народилася сьогодні таким досить нежданчиком. Коротше, кобила Ждана привела кобилку неждану. <laughs> Зараз поясню, як так вийшло.
По, по сроках одинадцять місяців цій кобилі мало бути тер, ну, термін вижеребки із одинадцятого десь по сімнадцяте, з одинадцятого по сімнадцяте липня. Тобто вона парувалася в минулому році із одинадцятого по, по сімнадцяте серпня. О, я очікував лоша приблизно там на середину, на середину липня. Але на сьогоднішній день у нас двадцять восьме червня, тобто кобила проходила десять з половиною місяців. Я так, так рано не очікував лоша, але маємо, що маємо. І хочу поділитися, як то кажуть, власним досвідом про терміни вагітності у кобил. Є кобили, до мами. Є кобили, які, ну, в середньому, да, так як пише література, повинна кобила носити лоша одинадцять, одинадцять місяців. Але на практиці я зустрічав такі випадки, що коли кобила носила лоша без одного дня рівно рік. Група підтримки не дає е, знять, знять відео. Тобто от дванадцять місяців кобила носила лоша. О. А ось в цей випадок виходить, кобила проносила лоша тільки десять з половиною місяців. Література пише, що тривалість вагітності в кобили там, ну, залежить від е, умов утримання, там, годівлі і тому подобне. Але, ну, в мене, в мене коні живуть таким більш наподібно, ну, табунним, да, методом життя. І всі однаково харчуються, всі однаково утримуються. Тобто, я думаю, що це не підтверджена інформація. Ну, інформація. О. Бачите, слава Богу, лошадко сходило в туалет. Бувають такі випадки, коли лоша новонароджене коли лоша новонароджене не може сходити в, сходити в туалет, і такий іменно запор, доводиться навіть ставити клізму. Були в мене такі випадки. Це на що треба звертати увагу на пер-, в перші сутки життя стосовно цього, цього питання. Так що хотів, хотів поділитися, як то кажуть, такою інформацією стосовно терміну, що бувають різні, різні такі, різні такі випадки. Да. Це теж лоша та же Султанові, Тесла, Фортуна, Усик. <clears throat> Поприбігали мені на, на допомогу, підтримують мене. Що просто в кого там в разі буде кобила наливати вим'я там раніше, то щоб не хвилювалися, що, що це там аборт. Ні, все буде, все буде, все буде добре. Так. Все буде добре і це не є проблемою і не є патологією. Е, також до мене бувало весною дзвонили там люди з таким питанням. Повела до води вже повела.
Воля. Дзвонили люди з таким питанням, теж чекали на лоша, кобила е, проносила майже рік, і люди хвилювалися, е, щоб чи там все добре. Ну, слава Богу, я їм тоді поділився своєю інформацією. І вони, ну як, може, і хвилювалися, звичайно, хвилювалися, але все, слава Богу, було хорошо і в них. Так, нагадуємо, що в нас є жеребець на паровку. Султан. Походить він по радянську, по радянських ваговозах. Можливо, кобилу привозити, залишати в нас. Можливо, просто на один день. Хто як забажає. Кобила безпокоїться, відводить лоша. Всім же ж всім цікаво з сестричкою погратися. Така у нас природа. Е, також хочу зробити таке оголошення. Можливо, хто має бажання придбати лоша, то з вересня місяця буде продажа жеребчиків від султана. Хто забажає, то дзвоніть, будемо домовлятися. Лошадка непогані, дуже такі мають і характер спокійний, дуже ручні, хоч і пасуться в табуні, але дуже такі розмазані. Приїжджають і чужі люди гратися із лошатами. В общем, розмазані вони. Це ось оцей рижий вийшов. Це карат, він буде теж на продажу. Да. Задоволений я роботою султана.
Підкине собі подібних кобиломаток мені на, май... на майбутнє розведення. Так, друзі, у нас же ж треба ж саме основне чуть не забув. Давайте дружно будемо думати красиве ім'я маленькій дівчинці. Маму звати Ждана. На букву Ж треба придумати цій дівчинки ім'я. Пишіть в коментарях. Така досить цікава, цікаве таке заняття. Це і в Тіктоці, і в Ютубі пишуть собі. Поназивали красиво імена. Все вже поприходили. Бачите, які дурні коні в мене в табуні. Що там? Ось, ось вже. Не можна й присісти. Добренько, дякую за увагу. Ставимо лайки, підписуємо. Далі буде.